Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і славимо пречистої плоті Твоєї преславне преображення. Господь Ісус Христос, Боже наш, сяйво слави Отця і образ іпостасі Його, коли настане кінець часів, Ти за милосердя невимовне до занепалого роду людського собі применшив єси, зрак раба прийняв єси, змирив єси собі, послухавши бисть навіть до смерті. Даруй же і нам всім побачити пречисте плоті Твоєї преображення святкують, чистим серцем і нескверними умами зійти на святу гору Твою, в селища святої слави Твоєї, і де же глас чистий святкують, глас несказаної радості, так тамо купно з ними лицем до лиця побачимо славу Твою в невечірньому дні Царства Твого, і з усіма святими від століття Тобі благоугодними прославимо все святе ім'я Твоє з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки можна було. Нехай і нам грішним засяє світло Твоє вічне, молитвами Богородиці, світла подавче, слава Тобі.